Поговоримо сьогодні про марафон та його ефективність. Тим більше, що, як стверджує пан Подоляк, він дуже ефективний і має продовжуватися. І так, Верховна Рада вчергове виділила в бюджеті на наступний рік гроші. І ось я вирішила подивитися замість вас марафон, тому що я впевнена, що мене дивляться більшість людей, які про марафон знають тільки десь по чуткам і по думці, яка склалася взагалом в суспільстві. І ось я вирішила перевірити по останніх прикладах новин, які є дійсно суспільно резонансними, наскільки вони об'єктивно подаються в марафоні. І в чому ж заключається ця ефективність, про яку говорить пан Подоляк. І так, ви на каналі «Як не стати овочем», мене все ж звуть Оксана Мороз, і тут ми розбираємо інформаційне поле на шматочки, для того, щоб зрозуміти, як воно впливає на нас з вами і наскільки ефективно в даному випадку марафон бореться з російською дезінформацією. Якщо вам подобається те, що ми тут робимо, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, коментарем і іншими знаками, які дадуть можливість Ютубу зрозуміти, що тут цікаво, і, власне, це потрібно поширювати. І зверніть увагу, ви продовжуєте дивитись, не підписуючись. Більше половини дивляться не підписані, а це погані знаки Ютубу, тому, будь ласка, підпишіться. І так, якщо у вас є можливість і ви вже сьогодні задонатили на Сили оборони, підтримайте нас фінансово. Це стане в нагоді для створення більшої кількості відео. А я ж переходжу до сьогоднішньої теми. Будемо розбиратися, розпаковувати марафон. З чого почнемо? Почнемо ми з спічу пана Подоляка на буквально свіжому інтерв'ю пані Мосейчук. Увага на екран.
Марафон працює ефективно і має працювати під час війни ефективно далі, тому що в нас
Ну, ефективно, тоді розказуйте, чим вимірюється ефективність, так?
ефективність – це те, що ми маємо можливість проводити певну інформаційну політику, яка має забезпечувати розуміння багатьох процесів, а не втягуватись, знову ж таки, традиційно для нашого інформаційного простору, в конфліктність інформаційну.
Угу.
Вона і так велика за рахунок соціальних мереж. Якщо ми ще війдемо в традиційну конфліктність інформаційну телевізійну, ми не зможемо там реалізовувати будь-які програми. Це з одного боку. З іншого боку, ви практично знаєте з економічної точки зору, що марафон – це в тому числі підтримка каналів, тому що рекламного ринку в повному сенсі цього слова сьогодні немає. І достатньо тяжко буде великим каналам все це витягувати. Я розумію, що там
Як партнери на це дивляться? Це достатні аргументи для них?
партнери дивляться так, що вони вважають, що війна – це не підстава для того, щоб мати якусь єдину інформаційну протидію Російській Федерації.
Угу. Угу.
Я зараз знову ж сарказмом говорю, але вони чують аргументи. Це нормально. Тобто вони задають питання, вони чують аргументи. Ну, а яке рішення? Яке рішення?
У нас і так, ще раз, достатньо багато є засобів і майданчиків, і інструментів, які дозволяють там свободно говорити про все, що завгодно. Є багато незалежних медійників, які отримують, до речі, гранти, це нормально, і так, ну, тому що, знову, рекламного ринку немає. І, відповідно, вони спокійно працюють і тому подібне. Але ще раз, для того, щоб мати державну політику інформаційну, для того, щоб можна було протидіяти інформаційним спекулятивним загрозам, а Росія, ми ж знаємо, як працює, вона масштабує, вона бере ключові теми, такі негативні, і масштабує їх на нашому внутрішньому просторі. Треба мати все ж таки майданчики, які працюють. Ну і крім того, треба економічно підтримати сьогодні великі канали до моменту, поки перезавантажиться рекламний ринок.
Як бачите, все дуже цікаво, тому що пан Подоляк стверджує, що саме завдяки марафону ми втримуємо в наше інформаційне поле. Звісно, що він не єдиний інструмент, я впевнена, що не єдиний інструмент мав на увазі пан Подоляк, але все-таки робить на цьому акцент. Так співпало, що це інтерв'ю пана Подоляка пані Мосейчук вийшло в суботу. А напередодні в інформаційному полі, принаймні в моїй бульбашці, були бурхливі обговорення кричущого факту того, що у Львові вбили при виконанні обов'язків, при перевірці документів військового ТЦК. І цей випадок, він підсвітив в нашому просторі і взагалі в нашому суспільстві кілька важливих проблем. Взагалі, як в нас сприймається мобілізація і наскільки держава і комунікаційно, і організаційно, і управлінськи організувала цей процес так, щоб люди розуміли потребу мобілізації, йшли мобілізувалися, хотіли мобілізуватися. Ось наскільки, власне, російська пропаганда тут працює, тут сюрприз-сюрприз, це один з їхніх ключових напрямків. Відповідно, зусилля держави мали би бути максимальними, принаймні комунікаційні, якщо організаційні ще там можуть пояснити, що там щось не те і так далі, то комунікаційно це б мало виконуватися або принаймні не мало би шкодити. І, власне, марафон мав би тут виконувати одну з важливих ролей. Тому що, окей, я вже багато разів на цьому каналі говорила і писала в своїх соціальних мережах, наскільки, власне, тоді, коли ще це можна було зробити, влада, Україна не зробили того, щоб організувати процес мобілізації, і фактично ми зробили велику послугу російській пропаганді, яким зараз вже не треба нічого робити, вони просто беруть наші новини і розкручують. І, власне, я не знаю, чи є ще зараз інструмент, як можна змінити те, як громадяни відносяться до процесу мобілізації. І тут є дійсно об'єктивні речі, коли, власне, військові ТЦК, вони порушують те, що стосується правил того, як має бути проходити мобілізація, і є випадки, коли є порушення з боку самих тих, кого мобілізують. Тому тут багато всього, і важливо в цій ситуації принаймні не робити гірше. Особливо, якщо мова йде про національний марафон, марафон «Єдині новини». І от я вирішила подивитися, як, власне, в марафоні «Єдині новини» висвітлювався в цей час сам цей факт, сама ця новина, наскільки вона була проговорена, наскільки було пояснено, що це неприйнятно, що це військові, які воювали в АТО, і зараз вони після поранення хочуть далі служити Україні і знаходяться на роботі в ТЦК, або інші випадки, які не допускають насилля з боку цивільних, так і будь-кого, до військових ТЦК. І, здавалося б, такий факт, ну, як мінімум, потрібно проговорити, тому що це дійсно проблемна дискусійна тема. І просто дати новини чи там просто згадати це в новинах, цього недостатньо для того, щоб українці зрозуміли це. І, звісно, цього недостатньо для того, щоб протистояти російській пропаганді, яка всіляко використовувала і використовує подібні факти. І що ж я побачила? Побачила я сумне, скажу вам відразу. Але давайте все по порядку, тому що перше, на що прошу звернути вашу увагу, це те, як в новинах в єдиному марафоні висвітлювалася ця інформація. І один важливий момент – це те, що на YouTube-каналі ICTV, де я робила цей скрін, був заголовок «Зарізали військового». Тобто не працівника ТЦК, не ТЦКшника, як це я зараз вам далі покажу, це відбувалося на інших каналах, а, власне, військового з чітким вказанням і з винесенням це в заголовок, попри те, що Інтер, який готував цей слот, поставив цю новину вже ближче до кінця. Давайте ж послухаємо, а в чому ж була ця новина?
У Львові зарізали працівника ТЦК. Як повідомили в обласній прокуратурі, це сталося вчора ввечері. 30-річний львів'янин під час перевірки документів ножем ударив військового, а щоб утекти, застосував газовий балончик. Пораненого службовця, ветерана АТО, госпіталізували з критичним пошкодженням стегнової артерії. І попри реанімаційні заходи, на ранок він помер у лікарні. Нападника затримали.
Як ви бачите, один фактаж, ніякого аналізу. І, здавалося б, можливо, формат новин – це не про аналіз, але є ж гостьові студії. В гостьових студіях я цього теж не побачила, принаймні в тих відрізках, які були викладені на YouTube-канали каналів, які приймають участь в марафоні. Можливо, я помиляюся, я чогось не побачила, і коли буде аналіз, наприклад, детектор медіа, ми побачимо, що десь в гостьових студіях цей аналіз ішов. Але якщо це дійсно цьому приділялась увага, і, наприклад, я там через свої часові можливості і організаційні не могла передивитися всього дня, то, як мінімум, це мало бути винесено в підсумкові новини за підсумками дня. Підсумкові новини це не було винесено. Тобто це вже вказує те, що було тільки два денних ефіри, те, що це не було винесено в підсумки дня, вже вказує на те, що достатньої уваги цьому не приділялося. Що ж було в підсумках тижня? І тут важливий момент, що підсумки тижня фактично готують два канали. Це 1+1 ТСН з Аллою Мазур, підсумки тижня, і, власне, ICTV СТБ з Оксаною Соколовою теж готують з підсумки тижня.
Як ви бачите, в підсумках тижня, які виходили на каналі 1+1, не було нічого про цей факт. Натомість винесли чомусь новину про те, що пропав хрін. Тут би хотілося пожартувати, але тема така, що не до жартів. Ще одні підсумки тижня, факти тижня, на яких так само не була винесена ця тема для обговорення. Тобто, на жаль, можна констатувати, що достатнього обговорення цього важливого, дискусійного, контроверсійного факту, який, безперечно, має суспільний резонанс і який впливає на те, як українці будуть трактувати те, що відбувається з військовими, те, що відбувається з мобілізацією, і, власне, сам той факт, що по цьому факту працює російська пропаганда, тобто потрібно їй протидіяти, він, на жаль, не пропрацювався. Тому я не знаю, як пан Подоляк, він, власне, трактує, що це ефективно марафон протидії пропаганді, якщо ось такий дуже кричущий факт, він не був пропрацьований. Але, зрештою, то таке. Можливо, в ефірі цього не вдалося зробити, але, наприклад, на YouTube-каналах, власне, вийшла більш детальна інформація. Тут я хочу зробити ремарку, що, як ви чули пана Подоляка, він акцентується на тому, що, окрім пропагандистської цілі, тобто боротьби з російською пропагандою, телемарафон «Єдині новини», він має ще важливий момент підтримати канали, які втратили рекламний ринок і, власне, дати їм кошти з боку держави, за рахунок чого вони зможуть жити, виживати, ось і не зачинитися, тому що нам важливо, щоб було багато голосів в інформаційному полі, в тому числі в телевізійному. І тут важливий момент, що цю фінансову підтримку вони отримують, власне, викладають цей матеріал на YouTube, і на YouTube йде монетизація. І тут важливо глянути, що ж вони монетизують, тому що викладають, як правило, на YouTube або те, що точно цікаве, актуальне, його точно сильно подивляться і піде більша монетизація, або те, що суспільно резонансне, тобто, можливо, люди не сильно його захочуть подивитися, але важливо це показувати, на цьому акцентувати увагу і так далі. Так, наприклад, ви бачите, що в медіа регулярно виходять інтерв'ю з військовими. Через втому, можливо, інші фактори, люди все менше їх дивляться і слухають, але медіа продовжують їх пропагувати, давати і так далі. Але, на жаль, по темі мобілізації ми бачимо тільки рекламу рекрутингу, що, безперечно, добре, але реклама рекрутингу орієнтована зовсім на інший сегмент, тих, які самі готові добровільно мобілізуватися. Сегмент, який не готовий, а сегмент, який думає, власне, з ним мають працювати вже аналітичні програми, експерти і так далі. І ось тут, як виглядає, не зовсім ок. Давайте підемо далі і, власне, те, що я зробила далі, я зробила простий експеримент. Я зайшла на кожен з YouTube-каналів, кожного там, де вони публікують новини, та десь там, наприклад, не Інтер, а подробиці. На 1+1 це YouTube-канал ТСН і так далі. Ось, і, власне, на цих каналах, де публікується саме новинний контент, який виходить в марафоні, там можуть бути сюжети, там можуть бути обговорення з експертами і так далі. Я подивилася, як висвітлювали два важливих факти. Власне, львівський вбивством військового і, власне, пирятинський, який був на початку цього року і де так само було вбивство військового. І ось дивіться, що ми бачимо. Якщо ми подивимося на львівський, то ми побачимо, що в заголовках, в назвах були, що це не військові, як правило, а працівники ТЦК. Тобто ось цей тренд відмежування, що є ТЦКшники, а є військові. Його, на жаль, медіа, які працюють в марафоні, тільки закріплюють. Так, є винятки, ось, але тут дуже цікавий момент, тому що, наприклад, на «Ми Україна» в одному говорять військові, вбивство військового, а на другому те, що це працівник ТЦК. Так само на 1+1. Один говорять, що це військові ТЦК, а в іншому, що це працівник ТЦК. Тобто видно, що немає якоїсь одної політики, яка б мала би акцентуватися на тому, наскільки це важливий момент, наскільки його коректно потрібно комунікувати, власне, щоб протидіяти російській пропаганді, ось і акцентуватися на тому, що військові в ТЦК, вони мають мати повагу, тому що вони військові і в них є бойовий досвід, як правило, ось, і ми не маємо права на них не те, що піднімати руку, а нічого іншого поганого робити. Так само, як, власне, якщо є якісь неправомірні дії з їхнього боку, це має йти окремим судовим порядком, законодавчо і так далі. А що ж було в Пирятині, коли на початку року біля АЗС застрелили військового ТЦК? Як ви бачите, вже в переважній більшості це так само був співробітник, працівник і так далі. Тільки в одному випадку, і то в шорці, це був вбивство військового. Тобто, на жаль, це тільки підкреслює те правило, яке є. Далі, що я зробила, це я, власне, пішла в кожний з цих каналів і вбила в пошуку ТЦК. І подивилася, як про це говорять. Тому що одна справа, коли, так, окей, працівник військовий, можливо, там немає єдиної політики, не донесли, хоча це важливо, але можуть бути якісь моменти. Але якщо ми говоримо про ТЦК, то, власне, ми маємо популяризувати, пояснювати, не просто тільки кричати про те, що там десь сталася сутичка, показувати шорти, які там будуть всі клікати, тіктоки і так далі, а ми маємо вести роз'яснювальну роботу, ми маємо працювати з зауваженнями, ми маємо робити дебати, ми маємо вислуховувати зауваження з боку людей і давати позицію не казенну військових, а іншою мовою для того, щоб пропрацьовувати, власне, ці моменти. І це якраз те, що може використовувати рупор марафону як протидію пропаганду, популяризацію мобілізації. Підкреслю, рекрутинг – це окрема цільова аудиторія, і зараз це зовсім не варто змішувати. Як ви бачите, паралельно з тим, як я кажу, розказую на екрані, В переважній більшості, на жаль, на каналах, ютуб-каналах, які транслюють марафон, про ТЦК говорять клікбейтними заголовками, як правило, по тих випадках порушень прав людини, як правило, які там відбуваються. От, і, власне, там немає або дуже рідко є навіть дані по розслідуванню тих фактів. Тобто ось показали, що там ТЦК, наприклад, перевершили свої повноваження, і потім показали результати цього розслідування, були вони винні, не були винні, притягнули їх до відповідальності чи ні. Це важливо з багатьох причин, і для того, щоб контролювати, як діють ТЦК, і для того, щоб дійсно об'єктивно розбиратися, хто був правий, не правий, власне, цивільні чи ні. Натомість матеріалів, які б популяризували ТЦК, які б пояснювали, що там працюють військові, це одиниці, які я тільки там трохи побачила фокусно на каналі ICTV, Факти ICTV, і на інших каналах виглядає так, що, наприклад, на Раді таке враження, що взагалі уникають цієї теми, хоча це, ну, канал, здавалося б, який би мав найбільше про це говорити, тому що це телеканал Рада Верховної Ради, і якщо державна політика, вона така, що, власне, в цій державній політиці мали би говорити про мобілізацію і важливість мобілізації, і якраз це є протидія російській пропаганді, то, на жаль, цього не відбувається. Тому що тут можна констатувати з великим жалем, що так само, як той же закон про мобілізацію, чи там інші управлінські організаційні дії, які, ну, чесно кажучи, повністю провалені, я вже просто втомилася про це говорити і не бачу сенсу вже на даному етапі про це говорити. От, ну, на жаль, це так само супроводжується і комунікаційно. Де протидія російській дезінформації, якщо, власне, в ключовому векторі, який би мав займатися цим, не спростовувати фейки, тому що тут спростуванням фейків ніяк не допоможеш, а донесенням і формуванням інформаційного поля саме по тій проблемі, яка є з мобілізацією і показання об'єктивної картини. На жаль, цього немає. І, на жаль, якщо про це не говорити, то фокусно, саме про ТЦК, саме про мобілізацію, не виносити це в заголовки, а робити просто це як одне з запитань, там, коли береш інтерв'ю військовим, це не вирішить проблему. Тут якраз має бути фокусна боротьба, фокусна робота. І цього фокусу, на жаль, немає. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ефективно відпрацьовували на марафоні висміювання росіян? Пам'ятаєте, як дійсно це піднімало і дух, і байрактарщина виникла? От, все потім вже воно перейшло межу і, зрештою, зійшло на ніц, але саме в цей перші місяці, коли це дійсно було потрібно, воно було суперефективно. Тобто, виявляється, це можна робити на марафоні. Виявляється, якщо давати фокус, то все знайдеться, і, власне, знайдуться матеріали, і люди знайдуться, і обговорення буде. На жаль, зараз цього немає.
Окей, скажете ви, мобілізація, можливо, там проблемна тема. Я пішла далі. І пішла дивитися в дослідження «Детектор медіа», які детально моніторять, що відбувається на марафонах. На марафонах, тому що вони моніторять і єдині новини, і Суспільне. До Суспільне я вже вам не один раз казала, що вони вигідно відрізняються від того, що відбувається на єдиних новинах з точки зору там детальності проблемних тем, проговорення і так далі. Зараз я вам покажу фокусно тільки дані по власне єдиних новинах. І перше, на що я звернула увагу, це те, що «Детектор медіа» дуже скрупульозно виводить і веде щомісячний список експертів, які включалися в марафон і давали свої коментарі. І уявіть моє здивування, коли я там побачила знайомих людей, про яких ми не так давно з вами говорили у відео про позитивних блогерів. І уявіть моє здивування, коли я побачила, що кількість їхніх включок більша, як правило, ніж у Юрія Ігната. Я взяла 6 місяців останніх, подивилася в жовтень, це останні дані, які зараз є за підсумком місяця «Детектор медіа». От, і подивіться на цифри. Тобто той же Володимир Фесенко, який періодично використовується різними владами на те, щоб говорити про владу нейтрально. Тобто, як правило, він якщо піднімає якісь проблеми, то він про них говорить м'яко. І інколи в мене навіть складалося враження на певних етапах влади поточної, що він навіть їм дуже сильно потрібен і дуже сильно допомагає, тому що те, що вони не можуть сформулювати, він якраз формує. І, наприклад, я навіть хотіла йому подякувати за те, що він хоч щось пояснює, що відбувається. Ось, але тут не потрібно цей факт, він не має применшувати того, що пан Фесенко, він історично нічого поганого про владу не каже, він, як правило, говорить нейтрально, позитивно, і говорити про те, що він дає якусь об'єктивну картинку, на жаль, не доводиться. І тому фактично кожна влада, вона свідомо чи ні, використовує його для того, щоб він був таким своєрідним їхнім рупором. Натомість, ось вам кілька прикладів вже знайомих вам людей. Це Іван Ус, це Валентин Гладких і Тарас Загородній, які були в мене в списку по позитивних блогерах. Ви бачите, скільки в них включень. Тобто, наприклад, Івана Уса більше фактично в півтора рази, перепрошую, ніж в Юрія Ігната. 48 в Гладких і 41 в Юрія Ігната за цих півроку. І Тарас Загородній не сильно далеко пішов. І це тільки ті, які я взяла для прикладу, там насправді список набагато довший. От, і, на жаль, туди вмикаються люди, які, як правило, представляють владу в переважній більшості. Це так само зріз «Детектор медіа» і по політиках, які вмикаються, тобто туди опозицію, як правило, не вмикають, і так само по експертах, тобто ті, які точно проговорять те, що потрібно для тої політики, яка зараз несеться в інформаційному полі. Звісно, є винятки, але це винятки, які підкреслюють правило. І вже це такий червоний прапорець стосовно того, як там і що обговорюється в експертних студіях. І ще один важливий момент – це те, як останні новини там висвітлювалися в марафоні. Ми частково з вами говорили про Міндічгейт, і ви пригадуєте, що в перші 2 дні, колись все тільки почалося, це Понеділок і вівторок. Власне, там фактично нічого не говорили про Міндічгейт, фактично не згадували прізвище Тимура Міндіча за такими дуже невеликими винятками. І особливо мене потішив приклад з однієї з програм, коли ведучі сказали, що вони надіслали запит в НАБУ і чекають відповіді, тому що от поки відповіді не буде, ну от, то не будуть говорити про Міндічгейт. В той час, як по всіх новинах, по всіх каналах, по всіх медіях це неслося, інформації було більш достатньо, тому що вже і плівки публікувало і так далі. Ось, і така ж картина фактично була, коли були обшуки і звільнення Єрмака, тому що фактично тоді або нічого не згадували, або згадували за якимось нижчим пріоритетом, або говорили позицію офіційну, тобто те, що заявив Зеленський, те, що заявив Єрмак і так далі. Тобто в той час, як на тому ж Суспільному чи в інших медіа були експертні включки, були дискусії, були обговорення, були запрошення різних політичних сил, експертів і так далі. От, а той же Тарас Загородній включався і так далі на інших медіа для того, щоб це все проговорювати з різних боків, а там цього не було. Тому, на жаль, навіть такий короткий аналіз, він дублює до пана Подоляка, і, напевно, не тільки до нього, запитання, а як же ж міряється ефективність? Тобто тут я з пані Мосейчук стосовно її питання дуже згідна, як міряється ефективність марафону, що він дійсно протидіє пропаганді. Тобто в нас виглядає так, що вкладається в марафон достатньо велика сума. Якщо подивитися, то ця сума дублюється з року в рік, і на канал Рада окремо виділяється ще гроші. Але от питання, куди вони йдуть? Як ми можемо заміряти, що це дозволяє втримати інформаційний простір? Якщо приклад дуже банальний з мобілізацією, він показує зворотнє. Тут би хотілося більш такої профільної дискусії, в якій би влада, яка лобіює марафон, показала, а де марафон дійсно зіграв якусь роль. Тобто в чому він став ефективним, не беремо перші місяці, де ні в кого питань немає. Окей, не беремо навіть 22-й рік, хоча це теж сумнівна історія. Давайте 23-й, 24-й, 25-й, тобто в чому марафон був ефективний, в чому він втримав інформаційне поле. Тут в мене одні питання, і знову ж таки вони зводяться до того, а куди йдуть гроші, особливо враховуючи те, що військовим ці зарплати не піднімають. Одним словом, питань багато. Буду далі досліджувати і вам розповідати. До зустрічі у наступному відео і традиційно закликаю вас підтримати Сили оборони, задонатити на сталеву сотку. Всі дані є в описі до цього відео, так само там знаходиться звіт. Якщо вам це відео сподобалося, коментуйте, підтримуйте, донатьте на наш канал «Як не стати овочем» і, звісно, поширюйте це відео, щоб YouTube помітив, що воно цікаве, і показав його більшій аудиторії. До зустрічі!